Привіт! Ну що ж ти знову руки опустила, скривившись, ніби в тебе хтось помер? Чому ти знов не носиш свої крила? Вони тяжкі, тягар спину порве, мітла та чорний погляд цікавіше. Тебе бояться, і радієш ти, а крила лиш на свято, для приліччя, бо тяжко цей тобі тягар нести. А може, досить скиглити і нити? Ти подивись довкола, світ живе. Скільки вже всього було, не скорилась. А зараз тяжко їй. Ау, ти де? Ти озирнись, чого ти вже добилась своїм трудом та розумом своїм. Ану дістала швидко свої крила, пилюку здмухнула та полетіла в дим. Мітлу залиш, вона ще пригодиться. Не всі будуть ці крила берегти. І коли ти надумаєш скориться, мітлою всі тривоги розмети. Така одна, ти в світі унікальна, у всіх свої причуди і запити. Але повір, завжди ти встигнеш здатись, а ти візьми на зло всім та лети.